Слава Ісусу Христу!
Високопреосвященний владико Тарасе, громада церкви Покрови Пресвятої Богородиці сердечно вітає вас на Заліщицькій землі під завершення 2014 року. Цей рік став дуже знаменним для нашої церкви, адже ми відсвяткували 150-ліття нашого храму, а також святкуємо 25-річчя легалізації греко-католицької церкви. І саме ви були першим греко-католицьким священником, який провадив богослужіння в нашому храмі в період його становлення.
Високопреосвященний владико, і просимо вашого благословення на майбутнє для нас, для нашої громади, для нашої церкви. Сердечно запрошуємо до нашого храму. Благословіть нас, владико.
За 25 років хочу сказати ще раз всім тут присутнім і тим, хто вже відійшов у вічність, дякую вам за те, що 25 років тут ви стали одними з тих, через кого наша церква народжувалася до нового життя.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, Душі істини, що везде єси і вся наповняєш, скарби життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас.
Благословенний Бог, що перепоясує тебе силою і вчиняє бездоганною дорогу твою, що скріпляє ноги твої, немов у оленя, і на висотах ставить тебе завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Твоя, Господи, і нехай буде рука Твоя на сині чоловічому, якого Ти для себе укріпив.
І Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні.
Світло істини, що просвічує, освячує кожну людину, яка приходить на світ.
Спаси нас, Сину Божий. Що у всьому мав першинство, бо вгодно було Богові.
Слава Ісусу Христу, дорогі мої заліщани! Коли отець Іван вітав мене при вході, сказав, що сьогодні історичний день. І сьогодні, через 25 років, ми можемо подивитися на цей пройдений шлях і побачити, які плоди ми принесли Богові, які плоди принесла ця земля, орошена свідоцтвом підпільних священників, приналежності до єдиної святої Соборної апостольської католицької церкви, поміж якої живе наша українська греко-католицька церква. Нам знову потрібно відродити нашу вірність Богові. Слава Ісусу Христу!
Обітую Твій Божій величності послух, чистоту і убожество, у згромадженні сестерства жертвиць непорочної віри моєї, аж до моєї смерті, згідно з Конституцією цього згромадження, так мені, Боже, допоможи і це святе Євангеліє.
Боже, ми вірую в Христові єдиного. Пресвятого пречистого тіла Твого, Господа Бога Спаса нашого Ісуса. Пресвятого пречистого тіла Твого, Господа Бога Спаса нашого Ісуса.
Спаси людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє, повноту церкви Твоєї, охорони, освяти тих, що люблять красу дому Твого.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Хочу ще раз вам подякувати всім тим, хто 25 років розпочав Воскресіння Греко-католицької церкви в Заліщики, і всім тим, хто впродовж цих 25 років це Воскресіння свідчили своїм життям, своїм служінням, як і духовним, так і всім мирянам цієї парафії.
Ваше Преосвященство, я хотів сьогодні сказати, що за останні 25 років Заліщики змінилися, розширилися, стали красивішими. У нас сьогодні вже не один, а три греко-католицьких храми в нашому місті. І це, напевно, завдячуючи вашій добрій руці і допомозі Господа Бога.
Ми дуже сьогодні дякуємо Богові, Богородиці за те, що є з вами, а ви з нами, Преосвященний Владико.
Хай пошле вам Бог благословенні, щасливі, мирні, радісні, многая і благая літа.